Нехай входять у місто і торгують скільки їм треба, не сплачуючи ніяких зборів. Це фрагмент договору дев'ятсот одинадцятого року між князем Олегом та візантійським імператором. Таким чином, Олег виборов право експортувати до Візантії товари, не сплачуючи ніякого мита. Митниця має давню історію. Якщо коротко, то це платня за перевезення товарів через кордони та митні застави. Це платня за користування мостами, шляхами та переправами. Ми стикаємося з митницею на побутовому рівні і лише приблизно розуміємо значення та масштаби її діяльності. Зацікавленість держави у митному контролі зрозуміла. Економічний фактор очевидний, але ж є інші фактори, які стосуються кожного з нас. А тепер давайте розберемося, для чого нашій державі та кожному з нас особисто потрібен митний контроль. Уявіть собі, що всі пости митної служби по всій території України зникли. Одразу внутрішній ринок держави наповниться продуктами харчування невідомого походження та сумнівної якості. На полиці аптек стануть ліки, зроблені невідомо ким і невідомо з чого. На сільськогосподарські поля та приватні землі потраплять неякісні хімдобрива, небезпечні дитячі іграшки та одяг, наркотичні, радіоактивні та отруйні речовини, зброя, вибухівка, підроблена валюта. А тепер уявіть собі, що це не поодинокі випадки, а цілі вантажівки таких товарів. Я, ви, кожний громадянин і споживач зацікавлений в якісних та безпечних імпортних товарах. Але, на жаль, є ділки, які не тільки заробляють на небезпечному імпорті. Вони готові вивезти з України сімейні реліквії, об'єкти культурно-історичної цінності та стратегічно важливі сировинні запаси держави. Ми знаходимося на митному посту Дніпропетровський аеропорт. Дніпропетровська область – це один із провідних регіонів, які визначають економічний розвиток України. Пропускна спроможність сто шістдесят вісім літаків та двадцять тисяч пасажирів на добу. Можете собі уявити, скільки потрібно перевірити багажу митникам? Навіщо митниця, якщо немає кордонів?
Саме у Дніпропетровську проходили міжнародні зустрічі керівників митних органів України, Росії та Білорусі, а також Азербайджану, Вірменії, Угорщини. На базі Дніпропетровської митниці проходив семінар прес-секретарів, тренінг фахівців з класифікації та кодування товарів, навчання кінологічних служб митних органів та практика курсантів Академії митної служби України. І це свідчить про те, що митниці є що показати і є чим пишатись. Але не це є головним. Митна справа була і залишається важливим джерелом доходу державної скарбниці. На митницю припадає значна частина державного бюджету, і сьогодні українська митниця є одним з головних донорів нашої країни. Кожен з нас зацікавлений, щоб на територію України не потрапляли неякісні ліки, зброя, наркотичний дурман та інші предмети, які загрожують життю та здоров'ю вас та ваших близьких. Дніпропетровська митниця – це надійний форпост, який убезпечує жителів області. Люди – це найвища цінність. Дніпропетровські митники дуже тактовні. За це їм мають дякувати і туристи, і підприємці. Дніпропетровські митники суворі й допитливі. За це їм мають дякувати вся область. Ми знаходимося в річковому порту. Масштабність діяльності митного посту Дніпропетровськ річпорт вражає. У дві тисячі дев'ятому році цей митний термінал було відкрито на базі транспортного центру «Ліск», лідера у перевезенні контейнерних вантажів. Обсяг роботи цього митного посту величезний. Центр Ліски обслуговує доставку вантажів з усього С Н Д, країн Балтії та Європи. Митний термінал може одночасно прийняти до ста п'ятдесяти вантажівок, запропонувати для тимчасового зберігання великі площі закритого та відкритого типу. На території здійснюється фітосанітарний та екологічний контроль. Кажуть, собака – друг людини. На рахунок цих чотириногих друзів можна сказати, що вони друзі усієї Дніпропетровської області і всієї держави у цілому. Собак перевіряють у п'яти дисциплінах: пошук наркотиків у вантажівках, у легкових автомобілях, в багажі, в будівлях, а також навички слухняності. До речі, команда Дніпропетровської митниці приймала участь у європейському чемпіонаті в Австрії.
Митний пост Дніпропетровськ-Лівобережний був створений у дві тисячі шостому році і звільнив місто від великовантажного транспорту. При розбудові митного поста акцент був зроблений на європейських стандартах, прозорих та спрощених процедурах проходження митного контролю. Лише двадцять років тому Дніпропетровська митниця складала тридцять три штатних одиниці. Сьогодні це дванадцять митних постів по всій області та п'ятсот фахівців митної справи. За дві тисячі дванадцятий рік було оформлено дев'яносто тисяч вантажних митних декларацій. А Дніпропетровська митниця посіла одне з перших місць по наповненню держбюджету. А ми знаходимось у керівника Дніпропетровської митниці Сухіної Марії Анатоліївни.
Новий митний кодекс, який вступив в силу з першого червня дві тисячі дванадцятого року, повністю відповідає міжнародним та європейським стандартам і правилам. Він значно спростить та прискорить митні процедури, зменшить вплив людського фактора на митний процес оформлення товарів. Для митниці важливо, що нові правила спростять ведення бізнесу і дадуть поштовх для міжнародної торгівлі. Бізнес отримає прибуток, а держава – податки в бюджет. За п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року Дніпропетровської митниці перераховано до державного бюджету більше чотирьох мільярдів гривень.
Історія митниці сягає віків, а славетна історія Дніпропетровської митниці тільки починається. Але безсумнівно ввійде великим розділом в український літопис митної справи.